Вітаю, це Somnia Studio. Сьогодні у нас огляд самвидав проєктів. Так, і почнемо ми із фракції Азерота Літопис. Хочу нагадати, що тут не тільки гарні ілюстрації і арти, але також є історії від письменників до цих ілюстрацій. Ну що, починаємо із обкладинки. Обкладинка виконана із персонажами, які будуть в самому артбуці. Воно йде як суцільний арт, тобто ось так на розвороті.
Це, наскільки я зрозуміла, по тематиці Warcraft. Мене, в принципі, в першу чергу привабила ця обкладинка, і те, наскільки вона детально і професійно зроблена.
Так, тут дуже багато деталей, що вдивлюватись і вдивлюватись.
Моя повага художникам.
Коли ми відкриваємо, ми бачимо карту світу, цього світу, що буде в артбуці, що із самої першої сторінки і з самого заду є карти у нас. Тобто, якщо ви попадете туди, ви не потеряєтесь.
Хочеться відмітити, що тут є багато історій по цьому всесвіту, які межують з ілюстраціями. І я думаю, фанатам дуже буде цікаво це все почитати.
Ну що, один із розворотів, там, де Елідан мені сподобався, тому що це один із тих персонажів, який мені сам подобається, і по колористиці дуже гарно пропрацьована робота. Мені дуже подобаються ці поєднання зеленого із фіолетово-пурпурним, здається, так.
Так.
І дуже динамічна поза гарна.
Мені теж хочеться відмітити цю ілюстрацію. В цілому тут дуже багато гарних ілюстрацій і розворотів, неймовірно детальних, але оце прям привернуло увагу через деталізацію, те, наскільки все чітко і правильно промальоване. Клас. Я обожнюю таку стилістику.
Особливо мускулатура. Тут дуже гарні малюнки, я просто не всіх персонажів знаю.
Мені взагалі дуже сильно подобається цей артбук тим, наскільки тут пропрацьовані ілюстрації і те, як зібрали абсолютно неймовірних художників, те, що вони кожні індивідуальні і дуже гарно вписуються, як на мене, в стилістику самої гри і світу. Ще те, на що я звернула увагу, це тут є роботи з 3D. Дуже рідко можна зустріти в художніх артбуках саме 3D-моделі і такі композиції. Це прям дуже привернуло мою увагу. Дуже цікаво.
Так, вона вибивається із того, що зазвичай йде як 2D, наприклад, ось цієї навіть, але вона дуже грамотно сюди вписана.
Оця робота мені дуже сильно подобається в першу чергу, тому що це моє улюблене поєднання кольорів. І також рівень пропрацьовки персонажів і деталізації. Мені подобається, коли все виглядає, наче от 3D-модель, але з художньою подачею і з композицією. Це виглядає дуже класно, я прям залипала на цей розворот досить довго. Наступний розворот, знову ж таки, моя шана художникам. Я обожнюю таку стилістику і рівень промальовки ігровий, просто моє серденько. Теж по деталізації, те, що можна розглядати і розглядати, те, як грамотно прописана композиція і погляд глядача ведеться по арту, мені дуже подобається.
Оце дуже гарне містичне зображення із цими квітами. Мені дуже подобається, як тут пропрацьовані самі роги і як на них зображені намистини. Вони дуже гармонійно це все поєднується.
Оцей розворот один з моїх найулюбленіших, знову ж таки, по рівню промальовки. Да, на мене по класиці йде опис, це рівень пропрацьовки і рендер. Рендерна дитина, привіт. Дуже круто. Аж стало цікаво почитати про персонажів, <laughs> насправді. Що, до речі, можна зробити в цьому артбуці. На цьому етапі у нас починаються скетчі від художників, які теж досить динамічні і їх цікаво порозглядати. Хоча, насправді, я від себе хочу сказати, що половина робіт тут взагалі не схожа на скетчі, це більше просто чорно-білі ілюстрації.
Це вже як комікс більше.
Так, це дуже гарно. Оця замальовка мені дуже подобається, тому що це схоже по матеріалам на 3D-шку і малюнки олівцем. І такі замальовки завжди виходять дуже динамічними і цікавими. Тут дуже добре пропрацьована анатомія створінь, і вони досить динамічні. Мені подобається, як ці дві ілюстрації виглядають поруч. Не знаю, чи це один і той же художник, але досить гарно вписано по композиції в розгортку. Хочеться дуже відзначити цей розворот, тому що я дуже люблю азійську культуру, і в цілому мені це схоже на китайські або японські манускрипти, і по атмосфері виглядає дуже цікаво.
Ну, хочу від себе додати, що саме тут на малюнку воно ніби тушшю або аквареллю зображено. Тобто є оці характерні мазки, тобто видно, як воно ніби туш, акварель, воно саме розпливається.
Так.
І це дуже гарно передано на цьому малюнку. Сам зміст, де яка історія знаходиться, або який арт робота, ілюстрація. І тут іще розмежоване по категоріям.
Тут все.
Є Альянс, Орда і Азерот.
Далі у нас ідуть окремо сторінки з усіма нарисами, і також починаються згадки художників. На цьому розвороті якраз організатори – це прекрасні люди, які зібрали художників, письменників, верстальників і змогли допомогти цьому проєкту втілитися в життя.
Наступний у нас буде Під місячним сяйвом.
Як я була поглядувала, це збірка історій.
Вау!
І одразу нас зустрічають тут наліпочки. І не тільки.
Наліпочки дуже гарної якості, з покриттям, яке дозволить не псуватися на будь-якій поверхні, що не може не радувати. Боже, яка шикарна жінка! Мені дуже подобаються ці ілюстрації.
А це вже листівочки у нас пішли.
Листівочки з блискучим тисненням – це моє особисте кохання.
Але тут вони не саме як це, а тут ззаду є написи. Наприклад, це подарунок, а в тебе там
А у мене безсмертя. Це як персональні картки навіть.
також тут є закладинка із китичкою і анотація до того, що нас буде тут чекати.
Китичкою. Мені дуже подобається тут якість паперу, і в цілому чорно-білі ілюстрації досить гармонічно виглядають з книжкою. Оповідання самі по собі невеличкі, десь 8, 10, 15 сторінок максимум. Їх досить багато в цій книжці. Я впевнена, що людям, які люблять містику і вампірські історії, це сподобається.
Шрифт зручний і не втомлює очі при довгому читанні. І це дуже великий плюс до цієї роботи.
Воно дуже гарно по текстурі, загалом загальна стилістика ілюстрацій, вона вписується в тематику книжки. На деяких сторінках є отакі невеликі замальовки, які просто показують атмосферу, і це досить цікаво. Вау, щось сучасне з мотоциклом. Клас.
Тут, до речі, не просто з мотоциклом класу, а ще показує криваву доріжку за самим водієм.
Угу. Тобто історії не обмежуються лише класичною тематикою вампірів з вікторіанської епохи.
Ну і також дуже великий плюс у цієї роботи те, що у змісті до кожної історії є автор, письменник і посилання на його соцмережі або її соцмережі. Ну і також організатори, які створили цей проект і зібрали ці чудові історії в одну збірку.
Переходимо до наступного зіну. Це Одежина. Одразу хочеться показати мерч з листівками і наліпками. Мені дуже подобаються ці наліпки, вони досить яскраві, атмосферні. Наскільки я зрозуміла, ця історія про український народний одяг по регіонам, а також міфічних створінь, що з ним пов'язані. Перейдемо до обкладинки. Одразу у нас є золоте тиснення, що дуже гарно виглядає і вписується в загальну атмосферу. А також В цілому атмосфера зіну зелена і відображає природу і єднання міфічних створінь саме з природою і класичним одягом. Подобається, як впродовж усього зіну є символіка. Першим нас зустрічає Запорізька область, досить яскраве світле зображення в пастельних кольорах, що якраз передає атмосферу степів.
Хочу від себе додати, що коли ми відкриваємо сторінку, ми бачимо зображення області і найпопулярніший орнамент на одязі цього регіону.
Мені дуже подобається цей розворот з людьми і міфічними створіннями, і те, як передана атмосфера. І те, що тут не просто одяг зображений як ілюстрацією, а вписаний безпосередньо в сюжет. Також тут між розворотами з безпосередньо одягом є просто повноцінні ілюстрації, які передають атмосферу.
Всі не будемо спойлерити, покажемо, звідки ми саме. І ті ілюстрації, які найбільше нам запам'яталися. Ось і Київська область.
Мені дуже подобається, яка життєрадісна і яскрава ілюстрація по кольорам.
Також мені подобається, що тут на арті є мазанка. Також хочу додати, що тут на ілюстрації є елементи нашої української спадщини, те, що хата також розписана.
Одразу можемо перейти до змісту і художників, що тут брали участь. Цікаво, що кожна невеличке зображення у формі області. І в кінці тут є мапа разом з усіма ілюстраціями, що виглядає дуже цікаво. І також тут художники, які брали участь над пейзажами, які ми бачили впродовж зіну, і над мерчем.
Ну і сама команда «Духовід», яка змогла це все організувати. І переходимо ще до купи всього, що було створено з цим проєктом.
Додатково до цього проєкту є ще вирізанка.
Якщо ви згадаєте своє дитинство, були такі журнали із ляльками, до яких ви вирізали одяг.
Це саме цей проєкт, відмальований окремо художниками. На першій сторінці можемо бачити безпосередньо модельку, для якої далі зроблений одяг. Дуже цікаво, що у неї на ногах і руках є татуювання в класичній українській символіці.
В деяких комплектах є окреме обличчя. Це така цікава особливість, щоб доповнити образ.
Мені подобається, що тут комплекти одягу не обмежуються конкретним історичним Дизайном, а розділені, наприклад, ми можемо бачити стімпанковську маску та інші різні стилістики одягу з українською символікою.
На цій сторінці дуже цікавий образ, який доповнює ця голова, яка виконана в стилі мотанки.
На деякі з цих комплектів одягу дивишся і думаєш, чи можна це буде замовити собі як пошив, тому що дизайни такі цікаві, які хотілося б носити самому. Загалом, я думаю, як дітям, якщо купити таку книжку з такого рівня ілюстраціями, дуже сподобається. Я особисто в дитинстві була б в захваті від такого.
Я б навіть не в дитинстві, я б зараз в захваті була, якщо б мені хтось це купив або подарував. Тут дуже гарно оформлені самі ілюстрації і посилання на самих авторів. Також від себе хочу додати, що на останніх сторіночках зображені всі автори, художники цієї збірки вирізанок. І зображено саме, як по їхньому уявленню мають виглядати цільні образи.
Але людина, яка купує цю збірку, може зібрати не тільки один конкретний образ, який зазначений художником і намальований на розвороті, а зібрати будь-яку комбінацію з усієї вирізанки.
Це був огляд на самвидави. Дякую, що залишалися з нами. Всім па-па!
Па-па!